Мрієте про власний кавовий бізнес, але не знаєте, що краще – кав'ярня самообслуговування чи мобільний кіоск. Давайте порівняємо. Спочатку роздивимось, як же влаштована робота обох закладів. Кіоски набрали свою популярність тоді, коли міста почали давати дозволи на малі архітектурні форми. Колись відкриття МАФу було подією місцевого значення для району. Нарешті біля дому буде зручно отримувати, що треба – каву та до кави. Кіоск – це зручно клієнтам, отримати приємний контакт з баристою, який з посмішкою дасть ароматної кави з самого ранку, іноді буває навіть важливіше, ніж все інше. Але робота МАФу не так добре виглядає з точки зору налаштування операційних процесів бізнесу. Наприклад, бариста, який буде працювати в ньому, має отримувати заробітну плату, але краще мати не одну людину в штаті, бо всі 8 годин, 7 днів на тиждень працювати сама людина не зможе. Звідси випливає потреба в забезпеченні цих людей базовими умовами на робочому місці. Людям десь потрібно відпочивати, щось їсти, десь мити руки і так далі. Взимку людину потрібно обігріти, а влітку охолодити. Тобто додавання персоналу тягне за собою як перевагу, в тому числі підтримання чистоти, адекватну роботу, обладнання, оперативне вирішення форс-мажорних ситуацій, так і названі вище недоліки. Сам кіоск виготовити та встановити не так просто. Він займає велику площу, тому менш мобільний, та й не всюди його можна поставити. В торговому центрі чи в лікарні такий формат взагалі не вписується. Кав'ярня самообслуговування – це про простоту та автоматизацію. Проблема персоналу просто не стоїть. Ви не маєте турбуватися ні про заробітну плату, ні про належність умов для перебування працівника на робочому місці. Апарат сам виконує всі необхідні функції прийому плати та приготування. Вам залишається лише слідкувати за адекватною роботою обладнання. З фірмовою CRM-системою від FASTKAVA це робити дуже легко. Причому з боку клієнтів кав'ярня самообслуговування – це теж дуже зручно. Апарат не може зробити погану каву через те, що він не виспався. Отримуючи одні ті самі інгредієнти, машина видає один і той самий результат – смачну та ароматну каву. Причому місце встановлення кав'ярні самообслуговування майже не обмежене нічим. На дворі, всередині приміщень такий компактний формат не тільки легше обслуговувати, а й дешевше утримувати. І найголовніше, така справа легко масштабується. Хочете кав'ярню в офісному центрі, вокзалі чи університеті, просто додайте ще одну машину. Тож, як обрати? Бюджет. Кав'ярня самообслуговування має нижчі операційні витрати завдяки автоматизації та менш затратних на виготовлення, установку, оренду та закупку розхідників. Масштабування. Кав'ярня самообслуговування ідеальна для розширення бізнесу. Небагато дрібних підприємців мають змогу поставити 2-3 кіоски, а от кав'ярень самообслуговування може бути більше за той же самий бюджет.
Персонал. Відсутність персоналу дозволяє економити не тільки на заробітній платі, але й мінімізувати ризики, які пов'язані з людським фактором. Якщо вас зацікавила можливість розпочати кавовий бізнес з кав'ярнями самообслуговування, FASTKAVA пропонує вигідні для цього умови. Фірмова франшиза передбачає повну підтримку на кожному етапі від пошуку місця та покупки обладнання до установки та його подальшого обслуговування. Ми підтримуємо наших партнерів та допомагаємо отримувати максимум вигоди при мінімальних затратах сил та часу. Для зв'язку з менеджерами можете скористатися QR-кодом або перейти за посиланням в описі. І не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та залишати коментарі.